Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики за останні 2 тижні Великої Палати, Верховного суду. Рішення дуже цікаві. Рішення стосуються в тому числі і військового обліку, виключення з військового обліку, поновлення виключених на військовому обліку. Досить цікаве рішення, що стосується досі, вони цікаві, продажу боргів банківських і будь-яких взагалі боргів фізичним особам. Ну, тут взагалі окрема ситуація. Деяким з цих рішень я присвячу окремі відео, тому буду вас просити підписуйтесь на канал, ви не пожалкуєте. Канал дуже цікавий і дуже корисний тим, хто цікавиться правом і захистом своїх прав, а також для своїх друзів, захистом прав своїх друзів, щоб можна було порадити. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте. Алгоритми Ютуба краще так розуміють, коли ви підписуєте, що це відео дійсно вам корисне і дійсно воно приносить користь і іншим підписникам, іншим глядачам і користувачам Ютуба. Тому підписуйтесь і поширюйте. Ну і у кого є бажання, може придбати мерч нашої компанії. Тут під відео або в шапці каналу можете знайти, або просто перейти до нас на сайт «Кравець і партнери», за що я вам також буду вдячний за таку вашу підтримку також, окрім підписок. Підписка обов'язкова. Про це не забувайте. І так, поїхали. За останній тиждень, вірніше 2 тижні, з 13 по 26 вересня цього року було прийнято низка рішень, вірніше не прийнято, а опубліковано низка рішень. Ну, в першу чергу хочу звернути на рішення Європейського суду з прав людини. На жаль, от ми вже з колегами досить скептично відносимося до рішень цього суду, тому що, знаєте, об'єктивно виписуєш аналогічну практику, аналогічні справи, як по інших громадянам інших країн. Там приймається рішення, у нас ні. Ну, тут справа трохи про інше. Тут, в принципі, справа там про позику була, позика за кордоном, досить довго розглядалася ця справа, і Європейський суд з прав людини встановив виключно єдину проблему – це, на жаль, це тривалий розгляд справи. Відповідно до, якщо це встановлено, у Великої Палати немає підстав для перегляду рішень по суті. Наступне рішення теж воно дуже цікаве і, в принципі, воно на користь рейдерам. Рішення стосується питань скасування цієї антирейдерської, я вважаю, вона незаконно створена комісії при Мін'юсті. Самі створили проблему і самі створили комісію для вирішення проблем. Ми бачили, скільки хапають там деяких осіб з хабарями, які носять туди хабарі для того, щоб скасовувати реєстраційні дії. Ну, це окрема ситуація. Я вважаю, що цієї комісії не повинна бути в Україні, просто не повинна. Незаконне рішення суду і далі притягнення всіх до відповідальності. Ну, звичайно, Не хочуть притягати нотаріусів і реєстраторів до відповідальності, тому що це ж все ж батьки, діти, чоловіки, дружини деяких суддів, особливо Великої Палати, Верховного суду. Я вважаю, що це неправильно. Реєстратори також повинні нести відповідальність. І так, до чого прийшла Велика Палата? Вона констатувала, що Мін'юст не повинен бути єдиним відповідачем у цих справах, де оскаржується рішення Мін'юсту. Повинні бути відповідачами безпосередньо і ті особи, в інтересах яких чи які володіють тими чи іншими майновими правами, чи нерухомістю, чи земельними ділянками, чи договорами оренди, чиї права порушуються. Ну, рішення об'єктивно таке, що можна тепер справи розглядати роками, а врешті-решт нічого не отримати. Ну, рейдери, я думаю, тут аплодують стоячи. Наступне рішення ще більш цікаве, те, про що я говорив на самому початку, це питання щодо продажу боргів. Ну, об'єктивно є певний абсурд. Мова йде про те, що є борг, є вже рішення суду, і на стадії виконавчого провадження одна фізична особа може продавати борг іншій фізичній особі. Без будь-яких, причому це не є нікчемним правочином, хоча у нас прямо за законом передбачено, що договора цесії, прямо говорячи, це договор цесії, безпосередньо повинні укладатись, виключно тільки мають право укладатись фінансовим установам чи через фінансові установи, тому що це фінансова послуга. Ну, тут вирішили, що це не так, і так як прямої заборони ніби нема, хоча вона є, ну, так можна робити. На стадії вже виконавчого провадження продавати борги. Також до огляду була включена досить цікавий і досить об'ємний огляд судової практики Верховного суду у військових справах. Раджу обов'язково, тому підпишіться на канал. І сам текстовий огляд ви зможете знайти в мене під відео в Ютубі, де буде посилання на мій телеграм-канал. Тому обов'язково також підписуйтесь на телеграм, не пожалкуйте. От перейдіть, поставте паузу, раз, якщо ви підписались вже на цей канал, де ви на Ютубі чи Тіктоці, де ви мене дивитесь, <clears throat> на мої канали, то обов'язково перейдіть на телеграм і підпишіться, там ви знайдете посилання на всі ці рішення. Тому от цей огляд по військовим справам Верховного суду, Касаційного кримінального суду, Касаційного адміністративного суду за серпень. Дуже цікавий дайджест судової практики, підібраний такий тематичний огляд. До речі, ви коли перейдете, ви можете знайти телеграм-канал нашої компанії «Кравець і партнери», там по хештегу тематичні огляди знайти всі тематичні огляди, які випускав Верховний суд. Тому, якщо ви щось шукаєте, переходьте і також підписуйтесь і на канал, телеграм-канал нашої компанії. Це просто дуже корисно і дуже зручно працювати юристом. То цей дайджест присвячений саме зміни сторони у виконавчому провадженні з 2018 року по червень 2025 року. Тепер, що стосується рішень. Рішення, які війшли, дуже також важливі. Це перше рішення, це рішення Північного апеляційного господарського суду щодо договорів оренди, щодо самочинного будівництва, до чого прийшов суд, фактично він встановив ті обставини, що все повинно розглядатись на момент саме цих правовідносин, а не коли там вже змінили законодавство, саме на момент правовідносин. І таким чином не можна там вважати самочинним будівництвом будівництво на земельній ділянці на той час не вважалось, яка не належить безпосередньо власнику будівлі. Це не вважалося самочинним будівництвом. Це вважається зараз, але тоді не вважалось. І можливо було укладати інвестиційні договори. Тобто тут прокурор намагався оскаржити договори оренди, ніби які були укладені поза конкурсом. На той час це можливо було зробити, і Північний апеляційний господарський суд досить ретельно розібрався з цією історією. Тепер, що стосується рішення, <clears throat> якому я присвячу окреме відео, це рішення Одеського окружного адміністративного суду, яке стосується незаконності поновлення особи на військовому обліку. В свій час ця особа була виключена з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі, про що я говорив вже другий рік говорю, всі сміялись, сміялись, і от досміялись. Рішення вже пішли, рішення судів пішли, відео буде окремо з цього приводу, тому підписуйтесь на канал. І суд визнав, що повторне поновлення на обліку незаконне. І ще одне рішення – це чергова наша справа щодо скасування штрафів, це рішення Подільського суду міста Києва, районного суду, щодо незаконності штрафу з огляду на те, що ТЦК не було надано жодних доказів того, що повістка не була належним чином Укрпоштою доставлена чи вручена, чи взагалі якісь дії відбувалися Укрпоштою щодо вручення цієї повістки. Тому суд прийшов до висновку, що штраф незаконний. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, підписуйтесь на телеграм-канал. Ви отримаєте дуже велику кількість корисної інформації і не тільки інформації, але і цікавих новин. Важливих, цікавих новин, а також, знаєте, деякі мені говорять, там в мене на моєму каналі дуже цікаві, що день виходять анекдоти, які покращують настрій і трохи відволікають від того, що відбувається. Однак не забувайте, Україна потребує допомоги, Збройні сили потребують допомоги. Іншої країни у нас немає і ніколи не буде. Тому допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ! Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!